Майбутні батьки заздалегідь готуються до появи малечі в цьому світі. Уявляють, на кого буде подібна дитина, як зростатиме та радітиме життю. Практично кожна п'ята сімейна пара в Україні роками очікує настання вагітності. Дві заповітні смужки на тесті все ніяк не з'являються. Секрет успіху лікування в тому, що секрету немає. Незалежно від ваших цілей, ви завжди можете досягнути бажаної мети. Та лише за однієї умови, якщо ви готові діяти. Львівський перинатальний центр готовий допомагати. Ми лікуємо безпліддя, застосовуючи повний цикл допоміжних репродуктивних технологій.
Допоміжні репродуктивні технології до цього моменту не були представлені в державних перинатальних центрах. З появою у Львівському перинатальному центрі нового відділення ми завершуємо формування замкнутого циклу комплексних послуг для пацієнтів від планування вагітності до пологів та супроводу дітей педіатрами. Наша ембріологічна лабораторія оснащена найсучаснішим обладнанням в Україні. Наші фахівці мають багаторічний практичний досвід в репродуктології. Простір відділення реалізований за типом чистих приміщень, що є дуже важливо для успішного результату. З нами екстракорпоральне запліднення не розкіш, а перший важливий крок до успішного батьківства.
Львівський перинатальний центр. Вулиця Джорджа Вашингтона, 6.